Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. У сьогоднішньому відео ми порівняємо між собою усі наявні станом на зараз кобрендингові карти для покупок в АТБ. Зараз дуже популярно робити кобрендингові карти, і мережа супермаркетів АТБ також, як ми бачимо, дуже активно використовує дану стратегію. Якщо ви пам'ятаєте, то першою кобрендинговою картою для покупок у мережі АТБ стала карта АТБ Pay від Райфу. Пізніше А банк випустив карту для покупок в АТБ, і ось нещодавно і Державний Ощадбанк та Державний Укргазбанк випустили свої аналогічні картки і приєдналися до клубу кобрендингових карт АТБ, який станом на сімнадцяте травня поточного року вже налічує чотири карти різних банків. До речі, ось вам трішки статистики. Станом на середину березня поточного року Райф видав понад сімсот двадцять тисяч таких карток, А банк реалізував понад сто п'ятнадцять тисяч одиниць, Укргазбанк майже п'ять тисяч карт, в Ощадбанку один і вісім мільйона кобрендингових карт АТБ. І так, що спільного в усіх чотирьох картках? Усі вони мають ідентичну взаємодію з мережею АТБ. Тобто неважливо, чи у вас карта АТБ від Райфу, від Укргазу, від Ощаду чи від А-банку, усі ці карти дають ідентичну вигоду при покупках у даній мережі. А саме, оплачуючи картою АТБ, випущеною будь-яким з цих банків, за товари з червоними цінниками, ви отримуєте знижку у вигляді п'яти відсотків. Для зручності у магазинах АТБ такі акційні товари мають червоні цінники, де вказана звичайна ціна і ціна, яку ви заплатите, якщо будете розраховуватись картою АТБ. Також картку АТБ, неважливо якого банку, можливо поповнити без комісій за допомогою терміналів EasyPay та City двадцять чотири. Плати за зарахування коштів на картки немає у жодному з банків. Як ми бачимо, по вигоді при покупках в АТБ умови ідентичні. Тому давайте порівняємо основні тарифи та умови карток від усіх банків і глянемо, які додаткові бонуси пропонують нам ці картки. Обслуговування і відкриття карток АТБ в усіх банках безкоштовне. Нарахування відсотків на залишок по карті. Картка АТБ від Ощадбанку має можливість нарахування відсотків на залишок коштів з послуги мобільні заощадження і ставка тут дорівнює п'яти відсотків річних. Картка від А-банку не має нарахувань на позитивний залишок. І те саме по карті від Райфу. А ось Укргазбанк пропонує нарахування відсотків на залишок від п'яти до десяти відсотків. десять відсотків нараховується лише на мінімальну незнижувальну суму, яка була на карті протягом місяця. А ось на все, що вище, ставка п'ять відсотків.
Підвищена ставка на мінімальний залишок приваблива, але я б спеціально не ставив би на неї кошти і не розглядав би це як інвестиції. До речі, якщо вам цікава тема інвестицій, то можу порекомендувати вам канал «Сімейний бюджет». Там ви знайдете концентрат знань про особисті і сімейні фінанси у доступній формі від досвідчених професіоналів. Сімейний бюджет має п'ятдесят плейлистів інвестиційно-фінансової тематики і пов'язаних сфер. Особисто мені цікаво дізнатись про різні способи інвестування, особливо зараз в Україні. Вивчити чужий особистий досвід, поради щодо обліку особистих фінансів і податків. Так як мої знання щодо інвестицій і податків не такі широкі, як мені б цього б хотілося. З початку війни на каналі з'явилось багато допоміжного контенту для українців, які виїхали за кордон. Про податкове резидентство, декларування доходів, ведення бізнесу та інші питання. Для початківців, до речі, може бути корисним плейлист сто відсотків дохід для новачків з різноманітними кейсами, інструментами і порадами. В будь-якому випадку посилання на даний канал ви знайдете у закріпленому коментарі, тому якщо вам цікаво, заходьте, підписуйтесь, вивчайте. А тепер повернемось до тарифів. Зняття готівки. Укргазбанк. Якщо знімаєте власні кошти, то піввідсотка від суми. А якщо кредитні, то тут залежить від суми, яку ви плануєте зняти. Ощадбанк. Зняття готівки до двадцяти тисяч гривень на місяць без комісії. Все, що більше двадцяти тисяч, буде йти з комісією один відсоток. А банк. Зняття власних коштів з комісією нуль цілих дев'ять десятих відсотка від суми, а ось комісія за зняття кредитних коштів знову ж таки залежить від суми зняття. Райф. Зняття у банкоматах Райфу без комісії за власні кошти. А якщо знімаєте власні кошти з банкоматів інших банків, то безкоштовно можете зняти до десяти тисяч гривень на місяць. Все, що більше десяти тисяч, йтиме з комісією один відсоток від суми зняття. Перекази. Укргазбанк. Піввідсотка плюс п'ять гривень за кожну операцію переказу власних коштів на карти інших банків. Ощадбанк. Без комісії переказати кошти на карти інших банків можна у межах ліміту двадцяти тисяч гривень на місяць. Все, що більше, з комісією один відсоток. А банк. Переказ власних коштів без комісії на карти інших банків в межах ста тисяч гривень на місяць. І чотири відсотки комісія, якщо переказ йде за рахунок кредитних коштів. Райф комісія становить піввідсотка плюс п'ять гривень за кожну операцію переказу коштів. Кешбек. А ось кешбек є лише по одній картці, і це карта від А банк. А банк кожного місяця дає на вибір дві категорії, і завжди серед категорій на вибір є категорія продукти зі ставкою нуль цілих сім десятих відсотка. Тобто, купуючи карткою А Т Б від А-банку в мережі А Т Б акційні товари, ви отримаєте п'ять відсотків знижки від А Т Б і ще додатково нуль цілих сім десятих відсотка кешбеку від А-банк.
А також, якщо ви купуватимете цією ж картою неакційні товари в мережі АТБ, або ж купуватимете продукти в інших мережах, то усе одно у вас буде кешбек на продукти. Чим не можуть похвалитись картки від Райфу, Укргазу чи Ощаду. Це ось такі основні тарифи, які нам як користувачам цікаві. І якщо підсумувати, то карта від А-банку виглядає мені більш привабливою, аніж інші, і власне я її відкрив. Адже готівки я по ній не знімаю, тому тариф на зняття мене не лякає. Тут великий ліміт до ста тисяч гривень на безкоштовні перекази, такого ліміту не мають інші банки. І дякуючи цьому ліміту, якщо в мене і буде потреба зняти готівку, то я просто перекину ці кошти без комісії на свою карту Пумбу і вже з неї знімлю готівку без комісії у будь-якому банкоматі України. А також суттєвою перевагою тут є наявність кешбеку на продукти, який дозволяє не прив'язувати себе до мережі АТБ, а також отримувати часткову вигоду при купівлі продуктів у будь-яких інших магазинах. Можливо, у вас інші потреби при використанні картки АТБ, але, як на мене, то повторюсь, картка АТБ від А банк – це оптимальний варіант. Якщо ви такої карти ще не маєте, але бажаєте відкрити, то можете скористатись реферальним посиланням під відео і отримати ще додаткові п'ятдесят гривень кешбеку за відкриття такої карти. Маю надію, це відео допомогло вам трішки розібратись, в чому відмінності між даними картами АТБ від різних банків. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!